Вітаю вас! Це крайній випуск новин у цьому році. Тому хочеться його трішки підсумувати та дати декілька порад, як зустріти новий 2016 рік. Олеся Волкова із новорічним настроєм зустрілась з нашими депутатами у сесійній залі. Що її цікавило цього разу, дивіться у новому випуску рубрики «Рідний депутат».
За кілька днів Дід Мороз постукає нам у двері, а поки депутати збираються на останню сесію в цьому році. Ну що, поговоримо про Новий рік? Цікаво, а хто сьогодні кричатиме з цієї трибуни?
Ще замовлення немає, але у мене у планах передбачається таке замовлення цікаве, щоб моїм дітям було добре у нашому рідному Фастові на наступний рік.
Ну, ми не так Діду Морозу, як просимо миру для України.
Зарплату, здоров'я, миру, благополуччя в нашій країні, ну, в моєму рідному місті.
Я подарунки сам дарую. Я є Дід Мороз для своїх дітей, близьких і рідних.
А для себе?
А для себе? У мене все є, мені, в принципі, нічого не потрібно. Все, що в мене, все в мене є.
Ну, старшому я не поясняла, здогадався сам, а мій малюк шестирічний, він ще вірить, що Дід Мороз, він існує. Він навіть на Святого Миколая підійшов до вікна, отримавши подарунок, і сказав: «Дякую, Святий Миколай».
Ніяк, вони ще в казки вірять. Ну, десь там улибаються, але в казки вірять.
А як будете пояснювати?
Ну, <laughs> пояснювати що?
Що Дід Мороз – це ви.
В них ще такий возраст, що я їм це пояснювати в цьому році принаймні не буду.
Це я? Я не пояснювала.
А як би пояснили?
Ну, що люблю все чарівне, люблю приносити радість своїм дітям, добро, якісь цікавинки. Тому я Дід Мороз.
З самого дитинства всі подарунки я їм видавав в такій формі, щоб вони розуміли, що я є Дід Мороз їхній.
В колі сім'ї, а на Різдвяні свята плануємо до Києва поїхати, тому що я думаю, що дитині молодшому буде цікаво в Києві. Прийдемо на Фастівську ялинку, але, мабуть, уже на наступний день після Нового року.
Ну, ще на сьогоднішній день ми так не визначились. Де будемо, ще не визначались. Просто розумієте, зараз така тенденція, що от за Новий рік там за місяць вже думають, а за 2-3 дні ми завжди визначаємось, де з друзями будемо, чи до батьків поїдемо до жінки, бо вона, ну, не з Фастова, а в другому місті. Ми ще не визначались.
В сімейному колі, я так думаю. <clears throat>
Новий рік я буду святкувати вдома, в кругу сім'ї, будемо так казати, в колі сім'ї, з дружиною. А діти вже дорослі, я не знаю, <laughs> як вони будуть.
Олів'є взагалі не люблю, скажу чесно. Ну, не знаю, це традиційний салат новорічний, але олів'є я не люблю. Більше люблю салати із свіжих продуктів, свіжих овочів.
Я олів'є не люблю. Ну, якщо вам... Я салат олів'є не люблю, але користуючись нагодою, хочу і фастівчанам побажати здоров'я в новому році. Так, я так зрозумів, що тут всі ходять всі.
Провокаційне питання. Буду старатися багато не їсти.
А загалом?
Загалом, ну, менше тазіка.
Ой, а олів'є я не дуже смакує воно мені. Я більше люблю такі салати овочеві, там, де є бурячок, горішки, а олів'є не дуже люблю, там, де майонез. Майонез не люблю.
Ой, це було ще в юності, найвеселіший Новий рік. Ми пішли до подруги, її батьки люб'язно надали нам будинок, щоб ми зустрічали, і в нас був дівочий колектив. У нас було 12 дівчат, і ми пішли в гості. Ми знали, що хлопці також планують Новий рік свого товариша, і ми, перевдягнувшись у старенькі, там у подруги була старенька бабуся, вона померла, і ми знайшли оці старі речі. Ми знайшли оці старі Галоші, шубки оце ці плюшеві, хто ще пам'ятає, хустки клетчаті. Ми перевдягнулися, хто в що вліз, і пішли до них у гості. Коли ми почали стукати, хлопці вже, мабуть, трошки гарно погуляли, то вони почали ругатися, що бабулі обнагліли, ми не так сильно шумим, що ідіть. Це було цікаво, справді.
Хочу побажати фастівчанам в наступному році процвітання, здоров'я, а саме головне, дійсно миру на нашій землі. Дякую.
Ну, мабуть, студентські роки, <laughs> коли веселились, ходили, колядували, щедрували. От. Ну, додому попадали першого числа.
Найвеселіший Новий рік. Це було дуже давно, ще коли я вчився. Коли я навчався в Києві і їхав на електропоїзді додому, я буквально таки запізнився на потяг. Запізнився на потяг, це було давно. Але я був в гостях, навіть не з Києва їхав тоді, а із Тарасовки. І мені прийшлось зупиняти, звісно, некрасивим способом електропоїзд. Я достав $100, показав, і машиніст зупинився і довіз мене додому. Хоч це, кажеться, смішно, але це таке було в 90-х роках.
Яку ялинку обрати та як не натрапити на шахраїв, дізнавалась наша журналістка.
Зелена красуня – головна прикраса новорічних свят. Вона створює неймовірну атмосферу і дух казки. Але неправильно обрана ялинка може зіпсувати всі плани. Тож ми дізнавалися, як правильно її обирати. Спеціально до новорічних свят ялинку посадили, доглядали і ростили протягом 5-6 років. А вже потім вона надходить у продаж. У Фастові вирощенням і реалізацією зелених красунь займається Фастівське лісове господарство.
Першим вона потрапить до наших родин, для дітей, для взрослих. Ми спеціально створюємо новорічні плантації ялинок. Тобто з маленьких сіянців, які висіваються насіннячко, проростають сіянці. Ці сіянці висаджуються в спеціальні шкілки новорічних ялинок. І коли вже проходить 5-6 років, ці ялинки якраз досягають такого розміру, що їх можна вже вирубувати і подавати для торгівлі новорічними ялинками.
Кожна сертифікована ялинка має чіп, який засвідчує, що вона відповідає всім екологічним нормам, а вирубку та реалізацію проводить офіційна організація. Якщо відсканувати штрих-код, то можна прочитати повну інформацію про деревце.
Ми бездумно не рубаємо ялинки на новорічній плантації, бо тому що на новорічній плантації ялинки можна і в цьому році використати, і на слідуючий рік. Тому що є різні споживачі, кому треба метрову до метра, є що 3 метри, є 5 метрів, є 10, це таке питання. Тому ми рубаємо ялинки по мірі необхідності. Реалізували, підвезли. Це все у наших лісництвах є. Тим більше, що ми продаємо новорічні ялинки і в 4 лісництвах: це Веприковське, Дорогинське, Снітинське і Фастівське лісництво. Що не встигли, значить, тут питання таке, що вони просто утилізуються, то все спалюється в спеціальних відведених місцях, щоб не забруднювали територію. Але я думаю, що таких ми просто рубаємо по мірі необхідності.
Того, хто вирішив самостійно вирубати головну новорічну прикрасу, очікує до 3 років позбавлення волі. Тож не радимо випробовувати долю і псувати собі і рідним настрій. Вже кілька років конкуренцію живим ялинкам складають штучні. Хтось каже, що вони кращі, бо тоді менше вирубують дерева, а хтось проти, бо штучне дерево може бути шкідливим. Але ж які новорічні свята без хвойного запаху новорічної красуні? Олеся Волкова, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
Новий рік – свято, улюблене з дитинства усіма людьми. Ошатна ялинка, подарунки, запах хвої, кориці та мандарин – все це створює чарівний настрій. Однак до цього свята потрібно ретельно готуватись, як до будь-якого іншого. Погода зовсім не зимова, але Новий рік ніхто не відміняв. Тому у цьому сюжеті ми вам розкажемо, як до нього підготуватись. Мабуть, вже всі давно знають, що 2016 рік пройде під знаком вогненої мавпи. Однак до 8 лютого 2016 року, дати настання китайського Нового року, на своєму престолі продовжить залишатися коза. І забувати про неї в новорічну ніч ніяк не можна. Так що астрологи радять при підготовці до Нового року враховувати смаки і характери обох знаків східного календаря – дерев'яної кози і вогненої мавпи. Тоді й прийдешній рік обов'язково пройде вдало, навіть незважаючи на те, що він буде високосним.
Щоб новорічні свята пройшли весело та радісно, потрібно підготуватися до їхнього відзначення не тільки ретельно, але й завчасно. Для початку варто визначити, як саме ви хочете відзначити це свято. Існує кілька варіантів. Наприклад, можна піти в гості до друзів. Тоді процес підготовки стане легше. Досить буде вибрати вбрання і підготувати подарунки. Найбільш клопіткий варіант – організовувати свято в своєму будинку. Тоді доведеться готуватися ретельно, щоб догодити всім гостям.
Я буду святкувати Новий рік з родиною. Син приїде зі своєю дівчиною, ми будемо святкувати вдома.
Ну, дома или в друзей.
В кругу своєї родини.
Дома з дітьми, з внуками. У подруги. З друзями, у подруги.
Грайливий і неспокійний характер вогненої мавпи повинен знайти своє відображення і в сервіровці святкового столу, і в інтер'єрі квартири. Яскраві елементи декору – головна умова завоювання прихильності символу нового 2016 року. Якщо у вас звичайна біла скатертина, освіжіть її серветками червоних і помаранчевих відтінків. Стіни і меблі можна прикрасити золотистим дощиком. А декорувати вікна та двері фахівці феншуй радять сніжинками з кольорового паперу. Також добре урізноманітнити інтер'єр фігурками і настінними календарями із зображеннями мавпочок. А вже ж найголовніше красуня ялинка. Вона теж повинна бути яскравою та стильною. На святковому столі обов'язково повинні домінувати яскраві салати і фрукти. М'ясні страви рекомендується використовувати цього разу по мінімуму. А ось різноманітність фруктів і овочів вогнена красуня оцінить по достоїнству. І не здумайте піти спати відразу після бою курантів. Мавпа – тварина грайлива і весела, так що зустрічати її треба відповідно. Чим більша компанія, чим більше буде веселощів у цю новорічну ніч, тим вдалішим виявиться для вас наступний рік. Як одягнутися та нафарбуватися, щоб догодити господині прийдешнього року? Не забувайте, що сукні та аксесуари повинні поєднувати елементи, так само угодні і козі, і мавпі. У вашому вбранні не повинно бути нічого чорного. Мавпі цей колір зовсім не до душі, не схвалює його і коза. Натомість обидві космічні покровительки цінують яскраві і соковиті кольори. І, що дуже важливо, природні. Тобто нічого різкого і штучного. Згідно з китайським гороскопом, улюблені кольори кози – жовтий і зелений. А ось мавпі більше до вподоби білий, з усіма відтінками від молочного до кремового. А вогнена мавпа, якій належить рулити в 2016 році, позитивно дивиться і на червоний. Отже, потрібно підібрати свій наряд таким чином, щоб базовими були мавпячі кольори – білий, червоний або рожевий. А деталь, надягнена заради кози, мала жовтий, зелений або синій кольори.
А тепер до найголовнішого – подарунки. Враховуючи те, що характер у мавпи життєрадісний, пустотливий і веселий, варто віддавати перевагу подарункам яскравим, незвичайним і оригінальним, які привертають увагу. Хорошою ідеєю буде виготовити новорічний подарунок своїми руками. Мавпа, яка є талісманом наступного року, велика вигадниця, так що вам слід проявити більше фантазії і творчої сміливості. Головне правило – не дарувати у 2016 році різні ланцюжки і браслети, бо для мавпи ланцюг – це обмеження свободи. А отже, краще не ризикуйте і не зліть господиню року. От і все. До нового року ми з вами готові. Найголовніше – заробити на все це гроші і не втратити святковий настрій. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. Як цього року прихожани Фастівського костелу святкували Різдво, дізнавався Fastiv.TV.
25 грудня християни західного звичаю святкують Різдво. Ми завітали до Фастівського костелу Воздвиження Святого Хреста, аби подивитись, як зустрічають одне з найважливіших релігійних свят.
А коли Йоанн завершував свій шлях, то казав: «За кого ви мене вважаєте? Це не я, але йде за мною той, якому я не гідний розв'язати сандалі на ногах».
Слова Євангелія від Матея.
З нашим єпископом Петром Іоанном та всім духовенством.
Христос рождається. Великої радості, любові, злагоди і миру в серці. Так би хотілося бажати не тільки нашим парафіянам, але також всім фастівчанам, всім тим, хто вже святкує різдвяні свята, але також всім тим, які будуть святкувати за кілька днів. Хай Господь особливо торкається сердець, хай буде злагода і мир Хай дарує нам особливу свою любов, єдність і близькість, злагоди, близькості, єдності цілого нашого народу, але також кожної родини, зокрема. Христос рождається.
Fastiv.TV приєднується до привітань і бажає, аби ваш янгол-охоронець завжди крокував поруч з вами. Олеся Волкова, Fastiv.TV.
У 2015 році ми висвітлили безліч подій та підняли багато болючих питань, а також тримали руку на пульсі нашого міста. Тому хочеться все це згадати. 2015 рік був багатий на події. Було все – і радості, і печалі, і взлети, і падіння. Але новий рік дає нам прекрасну можливість розпочати усе спочатку.
Тож хай усі ваші успішні починання розвиваються ще краще, а усі нові починання будуть тільки вдалими.
Колектив Fastiv.TV вітає вас з Новим роком і бажає не боятися рухатися вперед, а йти далі і змінювати наш світ на краще.
З Новим роком!
Я вітаю усіх фастівчан із наближенням свят. Вітаю з наступаючим новим роком та бажаю ніколи не втрачати надії і віри у краще. А також загадайте бажання у новорічну ніч, і воно обов'язково збудеться. З вами була Тетяна Чіпко. Зустрінемось у 2016 році.